Оце провокативно, ну, весняні провокативні там ці опади, які були в верхньому горизонті, вони що зробили? Вони зробили кореневу систему ледачою, вона знаходилася в цьому верхньому горизонті вся.
Угу.
І потім, коли пішли стрибки температури, весняні або літні температури, наростання температур спричинило те, що волога з верхнього горизонту випарувалася швидко, і коренева система перестала забезпечити рослину. І з'явилися плямистості, фізіологічні плямистості.
І що далі?
Люди почали думати, що це хвороба.
Угу.
Були просто цяточки, плямки, потім некрози, висихання і так далі. А насправді це було банально. Може бути, наприклад, дефіцит елементів живлення, може бути, наприклад, дефіцит марганцю, там ще якогось елементу.
Угу. Може бути стрес чи не, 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 не До речі, е, якщо йде такі стрибки з температурами, вона ж теж нестабільно може качати.
Там. Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
Вона пішла в стрес, вона не качає кореневою системою, виникає, е, все йде на е, зовнішній вигляд.
Абсолютно вірно. А ви ще в цей період починаєте її зверху над чимось давити. Е, так, ну.
Гербіцидами бур'яни контролювати.